На березі моря жила собі маленька піщинка. Вона дуже бажала помандрувати морем туди, де плавають красиві білі кораблі. Але ж піщинки не можуть ходити чи плавати, тож довелося їй лежати непорушно і лише дивитися з берега на морські хвилі. Одного разу море розхвилювалося. Великі хвилі накочувалися просто на берег. Піщинки налякалися. Їм здавалося, що хвилі от-от підхоплять їх і затягнуть у морську глибину. Лише одна єдина піщинка не боялася. Вона сміливо заговорила до хвилі, що набігла на берег. Скажи мені, хвиле, чи правда, що ти мандруєш по усьому морю і буваєш навіть у далеких землях, там, куди пливуть великі білі кораблі? Ох, як чудово! Захоплено скрикнула піщинка. Це дуже просто, відповіла хвиля. Я можу узяти тебе з собою в море, і ти сама усе побачиш. Ходімо зі мною. Хвиля підхопила її, закрутила та потягла у глибину солоних вод. Але не думайте, що піщинці не було страшно вирушати у подорож. Вона боялася загубитися у морі, але їй дуже хотілося побачити далекі землі, і піщинка перемогла свій страх. Пірнувши у воду, піщинка побачила величезну медузу. Медуза поволі пливла під водою і нагадувала грибок із білим капелюшком. Вона була дуже пихатою. Добрий день, чемно привіталася піщинка. Не підкажете, чи далеко пливти до міста, де живуть люди? Проте медуза не сказала ні слова. Ох, зітхнула піщинка, хоч би хтось підказав мені вірний шлях. І тут назустріч випливла зграйка барвистих метушливих рибок. Куди це ти мандруєш? Спитали рибки. До далеких берегів, пояснила піщинка, туди, де є міста людей. Але я не знаю дороги. Ми, ми знаємо, закричали рибки навперебій. Ми завжди плаваємо поруч із кораблями і добре знаємо, куди вони прямують. Ми і тебе можемо взяти із собою. Лише не відставай. Стійте, зачекайте, спробувала вона покликати нових подруг. Рибки були уже далеко. Довелося їй далі плисти самій. Незабаром піщинка геть заморилася і вирішила перепочити трохи. Хух, як же я втомилася, зітхнула вона.
вмостившись на камінці, що лежав на дні моря. Хто зна, чи багато шляху залишилося. А куди ж ти зібралася? Почувся голос неподалік. Ой, хто це? Злякалася піщинка. Озирнись і побачиш мене, відповів той же голос. Під каменем сховався невеликий круглий краб. Повернувши клешнями, краб перепитав. Тож куди ти прямуєш? До великого міста на березі, пояснила піщинка. Ото ще вигадала. А ти така дрібненька, ти загубишся, доки допливеш до берега. Велика рибина проковтне тебе і оком не змигне. Краще лишайся на дні, тут тихо і спокійно. Немає ні бур, ні штормів, ні хижих риб. Ні, заперечила піщинка. Мені вже час у дорогу. Вона попрямувала вперед і побачила перед собою велику мушлю з розкритими стулками. Мушля була схожа на величезну відкриту валізу. Ледве піщинка наблизилася до неї, щоб зазирнути всередину, як стулки мушлі з ляскотом замкнулися. І маленька мандрівниця лишилася замкнутою всередині. Звісно, їй забракло сили, щоб вибратися звідтіля. Мушля, у яку потрапила піщинка, не була порожньою. В ній, наче в хатинці, жив молюск. Чи потрапляв вам коли-небудь у черевик гострий камінець? Якщо так, то ви знаєте, що камінці муляють ногу, тому їх чим скоріш витрушують з черевика. Молюскові теж дошкуляла тверда піщинка. Витрусити її зі своєї оселі молюск не міг, тож він почав обгортати піщинку шарами блискучого перламутру, наче ковдрою. І маленька піщинка поволі перетворювалася на найбільшу з дорогоцінностей, яку можна знайти на морі – перлину. Відтоді минуло декілька років, піщинка, що так мріяла про мандри, і далі була замкнена у мушлі. Жителі моря забули про крихітну мандрівницю. Якось на морське дно спустився водолаз. Він підняв із піску кілька мушель і випірнув на поверхню води. Забрав і мушлю, у якій досі сиділа замкнена піщинка. Підпливши човном до берега, люди поклали на землю мушлю, знайдену на морському дні, і відкрили її. Нарешті піщинка змогла визирнути зі своєї в'язниці. Нарешті я зможу бачити сонце, подумала вона.
Сонце торкнулося піщинки променями, і трапилося диво. Осяяна яскравим світлом, вона заблищала, наче зірка. Тепер це була не піщинка, а перлина. Чудова перлина, що виросла за ці роки всередині мушлі. Прекрасна перлина, достойна прикрашати царську корону. Яка чудова знахідка! – вигукнули люди. Хоч вони й були ловцями перлів, проте таку велику і гарну перлину бачили вперше. Пізніше піщинку, що стала перлиною, відвезли човном на великий корабель. На неї чекали захоплива подорож у далекі краї. Мрія піщинки збулася. Адже мрії завжди збуваються, хіба не так? Потрібно лише дуже-дуже чогось захотіти. І не просто захотіти, а старатися здійснити свою мрію, незважаючи на перешкоди. Так, як це робила крихітна піщинка. Давайте і ми сьогодні помріємо з вами про море.
До синього моря я птахою лину, топає стежина траві степовій. Моя батьківщина для мене єдина, колиска моєї надії і мрій. Дме вітер щосили, тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. Дме вітер щосили, тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. У лагідних хвилях гойдаються чайки, на березі людно розмови та сміх. Дітей забавляють пташині зграйки, купається серце у морі потіх.
Ме вітер щосили, тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. Ме вітер щосили, тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі.